Тут о, харчі, е, ліки, шприци, ну, коляска, вода трошки, вот это, крупи.
Знаний в Кривому Розі та далеко за його межами волонтер Олег показує залишки того, що є в його мізерних запасах. Каже, загальноукраїнську біду зменшення підтримки благодійників людьми він знає не з чуток. І якщо рік тому бувало, що нікуди було складати ті ж самі продукти харчування та засоби гігієни, то нині ситуація кардинально протилежна. Через те вже не так часто їздить на буремну Донеччину.
Ну, наверное, месяца четыре-пять назад тоже прекратились вот это хорошие, ну, люди перестали помогать, скидывать финансовую допомогу, э, также гуманитарная помощь.
Мабуть, місяці чотири-п'ять тому перестали надходити гарні донати. Люди перестали надавати фінансову допомогу, донатити. Це стосується і гуманітарної помочі у вигляді продуктів харчування. Раніше навіть дідусі та бабусі приносили останнє, що в них було – крупи, макарони, коли війна тільки не розпочалася.
Раньше, когда дедушки, бабушки приносили последнее, что у них было, крупы, это когда только начиналось. Теперь этого ничего нет.
А зараз вже нічого подібного вже немає.
Э, Хотя на данном, ну, на тот момент э, все предприятия были остановлены, все организации, фирмы.
Хоча і на той час майже всі підприємства не працювали, всі організації, фірми. Зараз начебто все вже працює, але люди, таке враження, забули про війну.
Ну, на данный момент сейчас уже вроде все запустилось.
Спитали думки містян середмістя Кривого Рогу, що вони гадають з приводу помітного скорочення підтримки донатами та гуманітарною допомогою волонтерів та благодійних організацій.
Мені здається, є люди, які трохи вже забувають про війну. Я скидую, я підписаний на деяких блогерів в інстаграмі, які публічно публікують, що треба військовим на дрони, на броню, бронетехніку, там може якусь. Скидую кошти, коли є можливість така.
Тому що люди вже починають привикати до всього этого і якось так відноситись, нас не касається, та й все.
Мабуть, втомилися. Люди втомилися. Втомились, чекають на добрі звістки, на їх нема. Втомились.
Психологи кажуть, спад активної підтримки волонтерів цілком прогнозований, і це нормально. Адаптація до воєнних буднів, ілюзія віддаленості бойових дій, коли війна – це щось страшне, але все ж далеко від тебе. Втім, окрім цього, є ще й така можлива причина зниження рівня підтримки.
Люди не отримали очікуваного результату. Тобто люди очікували, що своїми донатами я прискорюю перемогу і що війна ось-ось, нам всім здавалось там перші півроку, так, що ось-ось вона завершиться. Війна не завершена, відчуття, що це щось довготривале, тому мені потрібно дбати про себе, мені потрібно направляти кошти, в тому числі на свої потреби і потреби своєї сім'ї.
Втім, навіть за нинішньої мінімальної підтримки волонтер Олег разом із однодумцями вже наприкінці цього тижня збирається в черговий рейс. Відвезе майже три тонни продуктів до одного з населених пунктів Донеччини, де відстань до лінії фронту мінімальна. І принагідно просить про підтримку людей, адже там досі є місцеві, які навіть за умов близькості війни не можуть залишити рідні домівки. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.